Всім привіт! Зараз будемо оглядати новинку від бренда Walk, оновлена модель Aspect 2023 року. Велосипед випускається на колесах 27,5 в двох розмірах рам, це 17 дюймів під зріст 165, максимальний до 180, та в 19 розмірі тут мінімальний зріст 170, максимальний до 185. Aspect в 2023 році отримав деякі оновлення, і по відео я вам зараз розкажу. Наприклад, вертикальна труба тут зараз стоїть товща під підсидельний штир в діаметрі 31,6 мм. Раніше Aspect випускався тільки в одному кольорі, чорно-помаранчевому. Зараз додали ще один колір, чорно-червоний. Обидва кольори матові. Дизайни лаконічні і дуже красиво виглядають. Саме матове покриття також якісне і дуже добре виглядає. На рамі передбачена внутрішня проводка тросиків, троси трансмісії та задній гальм проходять всередині рами. На задньому трикутнику передбачені кріплення під багажник та повноцінні крила. На передньому трикутнику на нижній трубі кріплення під насос та фляготримач. На велосипеді правильна геометрія, на ньому буде зручно проїжджати великі дистанції. Також тут гарний накат та легкий розгін. Сидіння МТБ типу середньої жорсткості, підсидельний штир алюмінієвий, висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Гальма на велосипеді стоять зараз від Tektro, модель M280. Раніше стояли гальма Radius, вони також хорошої якості, але Tektro будуть чуть-чуть кращі. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Заднє також на ексцентрику. Монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Вилка GT MRK, вона перевірена часом, добре працює, хід 100 мм. В правій нозі встановлено локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Втулки алюмінієві, бренд Joytech, вони на конусних підшипниках хорошої якості і вони надають хороший накат. Це вже перевірено. Обода подвійні алюмінієві, гума Chaoyang, протектор універсальний. Добре буде цей велосипед експлуатувати як по ґрунтовим дорогам, так і по місту. Сама гума якісна і хороша до зносостійкості. Кількість передач на велосипеді 24, раніше була 21 швидкість. Моноблоки Shimano ST EF500, вони надійні та чітко працюють. Правий на 8 швидкостей, Лівий моноблок на 3 швидкості. Гріпси приємні на дотик, м'які. Кермо сталеве, ширина 72 см, фіксується воно на алюмінієвий винос за допомогою системи 4 болтів. Передній перемикач Shimano Tourney, провідна пара від Provil на 3 зірки з пластиковим захистом від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірках 24, 34 і 42 сама велика. Довжина шатуна 175 мм. Фіксується провідна пара на каретку на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Задній перемикач Shimano Altus. Перемикач цей перевірений часом і добре робить свою роботу. Працює він з касетою на 8 зірок. Раніше була касета на 7, зараз вже на 8. Розрахунок зубів на маленький 12 і на великий 32 зуба. По комплектуючим все сказав. Як ви бачите із змін тут, що тут більш товста вертикальна труба. Позаду на касеті додали ще одну зірочку, гальма Tektro, також замінили гуму. Велосипед якісний на кожен день. Гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання рік. Велосипед рекомендуємо. Особисто я експлуатую велосипед цього бренду. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Є різні способи оплати, доставка безкоштовна. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.